Так, ну що, понеслась. Доброго дня, шановна риболовна громада. Ми знову на рибалці. Як ви бачите, ми знаходимося не на морі. Ми знаходимося на прісноводній водоймі. Сьогодні будемо рибачити на доночку. Коротше, пробігся по окунчику. Коротше, борода повніша. Бачу, тут ми сьогодні з колегами вибрались на рибалочку. Колеги е, пакують карася. Пакують карася краснопчика. Набиваємо саму вкусну прикормку Real Fish. А що з цього вийде? Ми зараз всі побачимо. Ну, риба клює. Риба клює, а це значить, що щось должно бути. Задолбали ці кефалі, блін. Вообще, блін. Приїхали на старі насижені міста. Водичка вже тут упала. Конечно, пару покльовок окуня було сьогодні. Заробив пару покльовочок окуня. Сейчас мы заклипсуем дистанцию и будем создавать коллегам конкуренцию. Або колеги будуть мені її создавать. Да, колеги? Сейчас, блин, с этого блогера, блин, научим.
Ще конкуренцію черепахи создають.
<laughs> Так, до речі, тут ще в прилові трапляються черепахи тертіли.
Та я тільки закинув, у мене тільки що шарпнуло. І я вже в предвкушенні.
Тільки закинули, сразу покльовка. Ви можете собі уявити? Причому не проста покльовка, а така загибака, що я думав, мій новий... Оно, оно, дивіться, що робиться. Ну це набагато лучші покльовки, чим у, у кефалі, чи ще в якоїсь. Ну, так. Є. І ось перша рибинка на гачку. Мені здається, що це краснопірочка. Сейчас, наверное, будем вообще снимать цю пружину и ловить просто на длинный поводок. Да, це краснопер такий непоганого розміру.
Сім'я чотири.
В заліку перша рибка. Такий мірний краснопчик, дуже приємно ловити. Я ж кажу, зараз, мабуть, будемо корм закончиться, будемо знімати пружину, будемо ловити просто так, без, без прикормки. Бо я знаю, що він тут стоїть в кількості і потрібен просто довгий повідець, бажано тоненька ниточка. Все, продовжуємо риболовлю. О, о, оце вже, друзі, щось нашинське.
Да у нас тут приехал на рыбалку.
Але це черепаха.
Сидел, ловил себе спокойно на этом, на кукурузу, приехал к себе.
Черепаха.
Начал на кормовку ловить. Уже ловил просто кормовку. И вот смотрите, какая-то, ну, такая, конечно, это типа, ну, может быть,
Народ, один-один, черепаха.
ну, секрет.
Кажу, черепаха один-один.
Тобі помогти?
Так он начал кидать, и у меня перестало клевать сразу.
Боже, як мені її жалко зараз, бідолагу, блін. Та ні, не тяніть, не тяніть.
Я її підтягнув.
Ой, же ж ти блядь.
Крупнячок.
Що вона?
Ой, боже, а.
Ні, він з краю вона випала.
Нам треба допомога?
Все, мало.
Крючком?
Ні.
Е.
Так, ну что, народ, тут у нас, короче, резко смена рубрики. И с ловли мирной рыбы. Короче, моя психика не выдержала после этой бедной черепашки, блин. Як ми їй делали больно, як вона на мене шипіла. І я, короче, решив забити на це все дело і е, ловити рибу ту, за яку я конкретно приїхав. Сьогодні ми ловимо на такий дешевий прикормку. Масло чисто Мінять каватала. Мінять каватала. Так, що ж тут у нас? Що у нас по мирній рибі? А по, ми... по мирній рибі у нас у нас мелочь. Ну нічого, тоже приятно. Так, поехали ловить окуней. Хорош, хорош. Ой-ой-ой. А ну давай ще раз повтори. По жизни мечтаю заловити на весь YouTube. Перестаньте брати по отак от, за нижню челюсть. Ви представте, якщо б у вас отак взяли за нижню челюсть і підняли на весь вес. Я, на мою думку, я гадаю, що риба дуже сильно травмується і потім е, дуже довгий час вона не харчується, вона страждає і, ну, в общем, така собі. Поставте отак от, як правило, задню.